Сьогодні я розповім, як ми обираємо собі тіло для втілення. Ніч, ви йдете, бачите струмок, тихий такий, тихий, і місяць ясно світить. І ви бачите в воді дуже чітке відображення місяця. Тобто розум дуже спокійний, місяць світить ясно, хмар нема, і ми дуже чітко бачимо відображення свідомості в воді. Якщо вода буде коливатися, будуть хвилі, будуть хмари різні, місяць не буде світити нормально, то ми не побачимо в воді цього відображення. Так само людині ми дуже чітко можемо бачити відображення великого, відображення вищої свідомості. Сидять монахи, медитують біля стоп гуру. І один собі думає в голові: якщо я став учнем величного гуру, якщо я є монахом в цьому житті, напевно, в попередніх я зробив дуже багато хороших вчинків. Я був великою людиною, напевно, святим якимось. Те, що зробив гуру наступний момент, всіх шокувало. Закінчується медитація, гуру кличе монаха до себе. Торкається його третього ока і відкриває йому бачення на його минуле життя. Йде святий, повторюючи ім'я Бога в себе в голові. Тримає велику ідеацію. Підходить до річки, вмивається. Той монах думає, от я, напевно, був отим от святим в минулому житті, от 100%. Умивається святий. Після того є така практика подяки, коли він дякує вищій свідомості, набираючи в руки воду і підносячи це до сонця. І ідеація цього ритуалу така, що той, хто робить приношення, той вища свідомість. Тобто я вища свідомість. Те, що я приношу, це є вища свідомість. Оця от вода, яка в руках, це є вища свідомість. І той, кому я приношу жертву, також є вища свідомість. І от в момент, коли він набирає воду в руки і хоче приношення робити, запливає рибка. І він робить приношення з такою ідеацією, що все навколо це є вища свідомість. І рибка від такого контакту з святим, від таких великих вібрацій, вона помирає. І в наступному житті вона народжується оцим монахом. Всі починають сміятися. Він думав, що він був святим, і насправді був рибкою в минулому житті. І гуру каже, саме тому в тебе така коротка пам'ять. Існує закон карми, існує закон реінкарнації. В минулих життях ми зробили якісь певні дії, які зумовлюють нас в теперішньому. Яйцеклітину запліднює сперматозоїд, появляється новий організм. І цей новий організм, він випромінює певну вібрацію. І ця вібрація лунає на Всесвіт. І твоя свідомість чекає, поки Вібрація, яка лунає, буде співпадати з вібрацією твоєї свідомості. Все навколо є енергія. Енергія має свою частоту, свій рівень вібрацій. Якщо ця вібрація співпадає з твоєю душою, душа поселяється в це тіло і потім через деякий час народжується і от живе оце от життя. То нам потрібна така оболонка, в якій ми зможемо виразити нашу попередню карму. Що таке попередня карма? Це певні реакції, які будуть виражатися в отриманні задоволення чи в отриманні страждання. І для того, щоб отримати певну кількість і певну якість задоволення і страждань, ми обираємо собі тіло. Знаєте, як то кажуть, жив свинею, свинею залишишся. Якщо людина поводиться як свиня, це їсти, пити, спати, розмножуватися. Якщо людині більше нічого не треба, відповідно, навіщо йому людське життя наступному втіленні? Може бути твариною. І так само тварини, вони прогресують, коли вони доторкаються до людей, коли в них є контакт, коли вони постійно живуть з людьми. Вони швидше прогресують від цього духовно. Ми обираємо собі тіло, і ми обираємо собі умови і програми, які ми будемо собі проживати. Тобто ми обираємо собі сім'ю, ми обираємо собі країну, ми обираємо собі, яку там школу ти підеш, яке в тебе оточення буде, в яких умовах ти будеш рости. Ти хочеш собі трошки більше страждань, вибираєш собі рівень складності трошки більший. Хочеш більше задоволення, рівень складності менший, і зі старту тобі більше дається. І це пояснює якусь певну несправедливість, яка наче є, чому всі народжуються різними. Тому що ми зробили в минулих життях якісь певні вчинки, які привели до того результату, який ми маємо зараз. Можливо, на початку свого життя ми зробили якісь вчинки, які привели до того результату, який ми маємо зараз. Тобто є закон карми і реінкарнації, він дуже справедливий, дуже закономірний, але дуже важко буває побачити справедливість там, де, тобі здається, її немає. Там, де страждання, дуже важко повірити в якусь певну справедливість. Ми всі вибираємо тіло згідно психофізичного паралелізму. У мене є свідомість, яка хоче стрибати, бігати, насолоджуватися життям, спілкуватися з людьми, робити медитацію і всякі різні активності, от, жити життям вона хоче. Але наше тіло, воно вже старіє, з'являються певні хвороби, які не дозволяють робити те, що ми хочемо. А самскари, оця карма, це якраз і є наші бажання, те, що ми хочемо робити. І нам потрібно тіло, через яке ми зможемо виразити оці наші реакції минулого життя. Якщо оця психофізична хвиля, тобто є вібрації нашого тіла, є вібрації нашої свідомості. Якщо вони розходяться надто далеко, Це означає смерть. Нам вже більше не потрібно то тіло, то що через оце старе, там, дряхле тіло, яке нічого не може, ми не можемо виразити ті бажання і ті вібрації, які в нас є. Відбувається смерть, і ми шукаємо, відповідно до нашої вібрації, яку ми накопичили в кінці нашого життя, ми шукаємо собі для наступного втілення потрібну форму. Людське тіло, воно дуже цінне, його потрібно утилізувати правильно. Якщо в тебе є суперкар, а ти його тримаєш в гаражі, так, ніде ним не їздиш, чи там берешся на город картоплю садити, і все. Навіщо ти той суперкар? Тобі його не треба. Тобі можна там мотоцикл з прицепом картоплю довозити. Тіло людське, розум людський – це цей суперкар. І правильна утилізація – це робити медитацію. Людська форма дана для того, щоб робити духовну практику. Тому що тварини, вони діють інстинктами, вони не можуть робити духовну практику. Людина може робити духовну практику. І це є основна цінність. Якщо ми не робимо духовну практику, ми втрачаємо життя дарма. Тому що єдине, що ми заберемо в наступне життя, це оці наші реалізації, наш рівень духовний, до якого ми дійшли, наші всі здобутки в ментальній сфері, що ми маємо. Все матеріальне залишиться тут, а все, що вічне, піде далі. Потрібно робити медитацію, цінувати нашу форму. Дуже часто питають тварини, так? Вони ж також мають свідомість, а рослини також вони мають свідомість. Чи це правда, чи це ні. Всі з нас мають певний рівень свідомості. Це залежить від того, наскільки яскраво відображена вища свідомість у нас. Брати тварини, в них також є відображення вищої свідомості, але трошки менше. Взяти рибок. Також є, але ще менше. А рослина? Також вона має свідомість, але просто менше. А камінь теж має. Теж має, але його там дуже мало. І от прогрес від одного рівня розвитку до іншого, це йде якраз, що ти здобуваєш форму, яка має все більший відсоток цього проявлення вищої свідомості. І розумієш, що також ти розумієш, що мені потрібно любити всіх. Мені потрібно любити тварин, мені потрібно про них піклуватися, мені потрібно піклуватися про всіх живих створінь, які є навколо. От приходить така от любов, розуміння, що тварини – це насправді також наші брати молодші. Потрібно їх поважати, любити і про них піклуватися. Карма – це ми робимо якусь дію. Та дія приводить до протидії. Тому що на кожну дію є протидія. Ти посіяв зерно, прийде деякий час, коли це зерно проросте, і потрібно його збирати буде. Тому треба дуже уважно ставитись до того, що ми робимо, як ми робимо. Потрібно заслужити собі людську оболонку в наступному житті.
Якщо розповідати з рівня чакр, так, самі найпримітивніші живі організми мають тільки першу чакру, муладхару чакру. Там є чисто виживання. І все, більше нічого не потрібно, просто вижити. Тварини, допустимо, холоднокровні, в них вже є дві чакри. Вони вже можуть взаємодіяти якось між собою, тобто вони вже чуть більш розвинутіші. Далі йде на рівень ссавців. Теплокровних тварин, вони всі мають три чакри, в них є також муладхара чакра. Це ще більший рівень розвитку. І от людина – це поєднання тваринної природи, то що у нас є ті ж самі три нижні чакри, як тварин, божественної природи. Божественна природа – це вішудха чакра, аг'я чакра і сахасрара чакра. І анахата чакра – це посередині, це якраз є людське пристанище. Тобто бути людиною – це означає жити як мінімум на рівні анахати чакри. Як мінімум там, де є любов. Якщо ми спускаємося нижче, ми рухаємося до тваринного життя. Йдемо вище, рухаємося до божественності. Друзі, робіть медитацію – це найголовніше. Цінуйте те, що у вас зараз є. Намаскар.